Так, всім привіт! Незвичний ракурс для розпаковок для каналу про бізнес Юа, але він сьогодні саме такий. Я в студії перепрошую, я в студії, як ви можете бачити. І зараз буду збирати замовлення. Хто не бачив, зробив собі такий те, тимчасовий, максимально тимчасовий стелажик для того, щоб тут все бачите, Я все повністю прибрав, навів тут порядок. І тепер у мене все посорторовано. Тут стелажик, тут коробки, які потрібно розпаковувати, там коробки, які потрібно розпаковувати, дещо вже розпаковано. Тут те, що виставляється на лоти. Зараз. А тут те, що вже за... ну, не запаковано, а розсортуровано по клієнтам, які вже щось купили. Фух. Тому зараз беремо лоти, дивимося, хто що купив, беремо товар. І поміщаємо в якийсь із пакетиків відповідно до клієнта. І на дворі вже майже ідеальна погода. Ще трішки. Думаю, можна буде виходити на вулицю, а це означає, що можна буде зробити стелажі нормальні. Зроблю сюди стелажі. невеликі етажерочки, такі по півтора метра, щоб було нормально і зручно все це сортувати, розміщати і знаходити. Все, пакуємо. Поїхали, так ось такий перший лот. Із восьми дротів різного калібру, калібрику. Бачите, Михайло забирає і ми його пакуємо, Михайлу. Так, ось це все замовлення Михайла. І зважаючи на те, що він купив ще а, декілька лотів, я думаю, ми сюди все не впихнемо, нам треба буде перекинути в інший пакет це все. Так, сходив, взяв. Пакет маркетоптовський для того, щоб донести до пошти ідеально. Тому перекидаємо все сюди. Так, розпочнемо з цих дротів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Четко. Все. Так, потім що у нас тут ще є? Тут ще отакий кабель. Не знаю, що за кабель. Так, потім штатив. Так, ножка тут вставляється. Самі такі обичні примітивні а, кальмарчики. Так. Да. Так, навушники. Раз. Годинник такий. Це все було великим лотом за 60 гривень. Не думайте, що я там ще все це... Тут... На цьому заробив. Тут нічого на цьому лоті не заробляється. Це мінусовий лот, Не дивлячись на те, що, можливо, вам здасться, що товари не в найкращому стані якісь. Ну, от, наприклад, це теж з цього лота він нульцевий повністю. Так, мишки. Теж мишки в гарному стані, всі працюють. Мишки я перевіряв, тому що їх не складно перевірити. Тому всі працюють. Це ось Defender. А ця була теж, мабуть, Defender, я не пам'ятаю. Це, це взагалі без бренду. Да. Так, і оце. це Вінга. Обичні дорогі, але працюють все, окей, без питань. Так, потім магічна ручка. Сюдаш і Наушники І ще сюди йде якась е, э, DVD-шок. Якщо я не помиляюся, то сюди у нас йде оця DVD. -шка. Так, окей. Це складаємо назад. І залишилось у нас раз, два, три DVD Так, перевірив, так, да, DVD. шка Тоже йде сюди, я її так покладу. А взагалі відходи її поки в сторону, потім перепакується, бо з одной рукой рукою не зручно. Сюди ще в нас десь тут, я клав вчора, фотографував і клав сюди а, нічники. Бачите, не вистачає паличок нам, не вистачає. Ще таку пачку легу не йшов, прикольно вообще. огонь. Так. Ось, так, ні, це не смічник, ось раз. 2. Так, 3 і 4. Да все правильно. 4 нічника таких Тож, за 60 гривень. Ну, типу, практично всі лоти, якщо це не щось прям мега круте, закриваються в діапазоні 60 гривень. при тому, що стартова ціна 50. Тому, друзі, нагадую вам, що посилання на лоти в. В закріпленому коментарі заходьте, приймайте участь і забирайте прикольні речі. Так, і тепер мені потрібно сходити за ще одним пакетом, тому що там далі лот з м'якими іграшками, і це цей лот виграла Світлана. Пані Світлана, і в неї там уже багато відкуплено всього, тому потрібно також перемістити в пакет побільше. Так, пані Світлані, будемо перекладати в пакет з Аврори. Яка різниця, який пакет? Я не бачу різниці, чесно кажучи. Так, пані Світлана, в нас десь ось тут була. Так, тут, до речі, великий пакет. Мені потрібно дві руки. Зацініть ось такий мегалот ігрушок, яких вона виграла. Ведмідь номер 1 дуже бомбовий і дуже великий. Оце взагалі з етикеткою. Так, да, він трошки перепилений, але він з етикеткою. Він новий. І це колекційні ведмедики, вони коштують, ну, до речі, дуже дорого. І такий ведмедик. І ось така чупа-кабра. Теж, до речі, нова. Так що так. Да. Чотири великі грушки. Вгадайте, за скільки правильно, за 60 гривень. Пакуємо. Так, і вийшов ось такий пакет. Тут годинники, браслетики, біжутерка, навушнички. Ну, коротше, багато всього, доволі такий великий пакет. Ставимо на місце і йдемо далі. Так, І наступний лот це 5 навушників для СС. Так, і навушники в мене знаходяться тут. Так, ці навушники не оплатили. Написав іншій людині, яка приймала участь, а, якщо захочемо. То може забрати за своєю ставкою. Так. Оці навушники. Раз, два, три, 4, 5. Всі вони запак я нічого не відкривав, нічого не перевіряв, бо вони ну повністю запаяні. Тобто, новенькі. Отак от. от. п'ять пар. Пакуємо. Так, ось це пакетик пана СС SS. Оп, така мажорненька сумочка. Така у нас відкіда з АТБ. Ти знаєш мене полюбе. Гепс. Так, тут в пана СС дуже багато лотів, дуже багато лотів. Тому дякую йому за те, що приймає участь. Додаємо І знову. Окей, зараз подивлюсь, що там далі у нас. Цей можна перебирати пакунок. Ставимо сюди. І наступний лот у нас лот з годинниками. Годинники в нас знаходяться ось тут. Бачите? Так, ми оце маємо відкласти трошки в сторонку А оце все забрати. Чотири отаких годинника. Тобто настінний, два великих настольних і отакий ще один, теж настольний будільничок. 4 за 70. Трішки поборолося. Так, цей лот пана Сергія. Він виграв ось такий рюкзак перед цим. І там в рюкзаку є ще ліхтарик. І десь колонка. Тоже тут є ось Такий рюкзак стоїть прямо зараз 2000 гривень. Сергій його забрав за 200 Ну Реально, просто якість цього рюкзака на висоті. Так, пакуємо. Закидаємо це все в рюкзак і йдемо далі. Так, йдемо далі. Далі у нас два адаптера. Адаптери в нас лежать ось тут. Так, Адаптер номер 1 і адаптер номер 2 І вони відправляються пану СС ось сюди. Так, і далі у нас лот з вісами. Зацикну. І у нас це виграв Юрій. Його лот перед цим був Nike, якщо я не помиляюся. Да. Попередній ось такий Nike він виграв. Зараз ми сюди положимо ваги і так він і поїде. Так, далі в нас вічно ці п'ятнашки мені мішаються. Далі в нас ось така лампа. Вона йде також до СС в торбу. Сюди. Оп! Найс. Так, і це були ті лоти, які були продані вчора ввечері. Тобто ми два рази на день розігруємо лоти по 12 штук. З 12.00 до 14.00 ми їх пакуємо в день. І з 2000 до 22.00 ми їх пакуємо вранці як сьогодні. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що такий формат для вас також буде цікавим. Якщо ні, напишіть про це в коментарі.